Якою Україну бачать діти військових, дізнавалася Українська фундація «Мрія». На початку листопада полтавське представництво організувало конкурс витворів мистецтв для дітей-героїв. Учасники намалювали свої найщиріші бажання, за що троє з них згодом отримали винагороду. Це дві дівчинки з Кременчука Мирослава Бабенко та Єлизавета Трушенко, та один хлопець із Полтави Владислав Василенко.
Ми прийшли додому, похмура така погода була, дощ, холодно, і ми сіли малювати яскравий малюнок, і дитина одразу сказала, що я хочу малювати море.
Все, я переможу.
І ми відправили, ну, виграємо, не виграємо, але відправили, отримали <laughs> задоволення.
Я малювала, щоб скоріше закінчилася війна.
Це теж мрія. Я думаю, що це мрія багатьох-багатьох українців, мабуть, всіх українців.
Це наша перемога.
Щоб закінчилася війна, щоб був мир і щоб можна було дійсно дитячі мрії всі втілити в життя.
Торгівельна мережа «Фокстрот» виступила спонсором конкурсу і надала планшети для переможців. Діти отримали гідну винагороду за свої старання.
Дякуємо фундації «Українська мрія», представникам цієї фундації, які проводять подібні заходи постійно. Сподіваємося, що ви й далі будете проводити подібні цікаві для дітей конкурси.
Будемо, звичайно. Багато акцій різних проходить, просто не завжди є підтримка матеріальна, щоб допомогти кожній родині. Тому стисло десь виходить, але на вашому прикладі ми можемо показати, що працює, що призи є, що допомога є. І треба приймати в цьому участь, по можливості. І ми будемо допомагати.
Українська фундація «Мрія» опікується дітьми загиблих, полонених та безвісти зниклих військових. Її завдання – надавати психологічну допомогу, проводити позашкільні освітні програми, влаштовувати відпочинок та реабілітаційні заходи.
Як переселенці, як родина, яка втратила найдорожчу людину на війні, ми вдячні вам за те, що ви оберігаєте нас, підтримуєте завжди. І це відчувається. Це дійсно відчувається. Дякуємо вам. Кременчук нас прийняв радушно. Тому дякуємо, величезне дякую.
Фундація «Мрія» запрошує охочих до співпраці, щоб зробити для сімей наших військових ще більше добра. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.